Міністр фінансів США заявила, що якщо Конгрес не прийме рішення про підняття боргової стелі до п'ятого червня, то в уряду закінчаться гроші і буде дефолт. Чи це взагалі реалістичний сценарій? Що може бути насправді? Ну, дивіться, є три варіанти розвитку подій. Перший варіант саме оптимістичний, да? І він насправді найбільш ймовірний. Це те, що Конгрес вчасно до п'ятого червня приймає рішення, піднімає боргову стелю, да, тобто і уряд має гроші для обслуговування своїх зобов'язань. Причому ми вже бачимо новини з США про те, що є принципова домовленість, і, і, але треба її покласти на, якби, на стіл, да, і фіналізувати. І зрозуміло, що домовленість – це добре, але коли прийнято рішення Конгресом, то це вже е, крапка. Да? Тобто поки цієї крапки немає. І, наприклад, в дві тисячі одинадцятому році е, теж затягували з прийняттям рішення про підняття боргової стелі, і в результаті індекс ес енд пі п'ятсот обвалився на п'ятнадцять відсотків. Це дуже серйозно. Да? І хоча Конгрес встиг прийняти рішення за кілька годин до того, як в уряду закінчились гроші, але ес енд пі п'ятсот не швидко відновився. Да? І причому рейтингове агентство ес енд пі знизило кредитний рейтинг США з трипл ей до дабл ей плюс, тобто і, і досі, до речі, вони не підняли на, на саму високу сходинку кредитний рейтинг США. Зараз Fitch поставила рейтинг США в режим моніторингу, і якби напруга певна з'явилась. На що це впливає? Це впливає на вартість запозичень, на вартість кредитів. Да? Вже зараз, навіть зараз ціна, значить, ставки по іпотеці в США, вони зросли. Да? Тобто, і це відбувається на фоні цієї невизначеності. Тому є питання. А, значить, це перший сценарій, найбільш оптимістичний. Да? Те, що е, все, все приймається вчасно, але навіть в ньому е, у інвесторів є цікавий варіант. Якщо в фондовий ринок піде в корекцію через цю невизначеність, да, тобто, то можна внизу докупати, заходити в позиції, якщо інвестори довгостроково вірять в майбутнє успішної американської економіки, наприклад, так, як робить Уоррен Баффет. Да? Другий сценарій, і йому аналітики дають ймовірність десь близько десяти відсотків, це так зване порушення боргової стелі. Да? Якщо Конгрес не встигає прийняти рішення, не домовляється фінально, да, то це не означає ще автоматичного дефолту США, тому що в цьому випадку уряд насправді, хоча це не красиве рішення, але може брати гроші з інших статей, з медицини, з соціалки і так далі, і цими грошами тимчасово кілька днів або навіть кілька тижнів розплачуватися з кредиторами, да, тобто по, по облігаціям і так далі, і таким чином уникнути дефолту. Такий сценарій можливий. Аналітики Moody's оцінюють те, що він матиме достатньо негативні наслідки для економіки США, втрата близько нуль цілих сім відсотка В В П, втрата десь півтора мільйона робочих місць. Да? І це якщо от це порушення боргової стелі затягнеться на кілька тижнів. Якщо воно буде довшим, то відповідно ще гірші наслідки. От. Але е, сценарій малоймовірний, так? Десь близько десяти відсотків. А, і третій сценарій – це дефолт. Якщо не відбувається ні перше, ні друге, да, е, то тоді дефолт. Але насправді інвестори дають дуже низьку е, ймовірність цьому сценарію, тому що ну, це має бути фактично політичне рішення, да, який в ньому сенс для США. Це майже неймовірний розвиток подій, тому що США є емітентом світової резервної валюти, яка обслуговує понад шістдесят, навіть понад сімдесят відсотків світової торгівлі, понад шістдесят відсотків банківських операцій по кредитам, по депозитам. З доларом пов'язані майже дев'яносто відсотків торгівлі іноземною валютою, форекс ринок. Да? Тобто долар супер міцна, суперпотужна валюта, яка використовується там понад в п'ять разів більше, ніж євро, понад в десять разів більше, ніж фунт і британський, наприклад, японська єна, так, і, ну, не кажучи вже фантастичний розрив у використанні з китайською валютою, да, тобто долар є безумовним лідером. Тому США знаходяться в дуже особливій ролі в порівнянні з іншими країнами. Да? Тобто, що для іншої країни було би реальним серйозною загрозою дефолту, да, то США мають механізми, як це врегулювати, і, скоріше за все, що ми побачимо абсолютно мирне врегулювання цієї боргової ситуації і зараз в короткостроковій перспективі, і в середньостроковій, і немає сенсу переживати за платоспроможність США. Але якщо в довгострок не буде вирішена проблема надмірних видатків в охороні здоров'я, державні програми в медицині, соціалка і так далі, і вони будуть роздуватися, зростати швидше, ніж доходи бюджету, да, то це створить, ну, реальну вже проблему там, в горизонті десяти, двадцяти, тридцяти років, якщо ці тренди фіскальні в США не будуть змінені. От. Але їх реально цілком змінити, і американська економіка достатньо сильна, здорова і адаптивна для того, щоб це відбулося. Тому, скоріше за все, що від цієї невизначеності виграють ті інвестори, які будуть заходити в позиції тимчасово недооцінені в зв'язку з такою напруженою, скажімо, фінансовою фіскальною ситуацією. Дякую вам, друзі, до зустрічі!